Ну, дякую, Всеволод Дмитрович. У кого є запитання до Всеволода Дмитровича? Такий великий бюджет, тільки запитання. Якщо немає запитань, можна бажати дякувати обговорення. Якщо ніхто не бажає дякувати обговорення, тоді даний проект рішення виношу на голосування за основу в цілому. Прошу голосувати.
Бровчук Василь, Волинюк Оксана, Лучко Василь, Дзюбак Ольга, Дудчик Володимир, Дмитроняк Марина, Кімечук Наталія, Кіндратяк Надія, Коман Василь,
За. За.
За.
Маричак Василь, Мартищук Марія За, Нечай Михайло, Романюк Василь, Филипчук Юрій
За.
За.
і Шмалюк Василь, п'ятнадцять за.
За.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, Всеволод Дмитрович. Переходимо до слідуючого нашого питання. Це про буду доповідати я, прошу сідати з місця. Про внесення змін до рішення районної ради від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року про затвердження списку присяжних Верховинського району. Знаєте, скільки список затверджувався постійно районну раду там на певний термін, але в зв'язку сьогодні з багатьма судовими засіданнями, багато хто з людей виходить з списку присяжних того разу. Так само цього разу у нас поступили дві заяви. Це від Фесюк Ганни Юріївни, шістдесят другого року народження, проживають в селі Ільці, присілок Голиці, і Володимир Оксані Семенівни, шістдесят третього року року народження, проживають в селищі Верховина, які написали відповідні заяви про вихід з списку присяжних. Відповідно, районна рада на, на, знайшли двоє людей далі, які хочуть попасти в список присяжних, це Тикідюк Галина Іванівна, сімдесят другого року народження, проживає в селі Криворівня, та Фенчук Наталія Віталіївна, сімдесят п'ятого року народження, проживає в селищі Верховина. Відповідно, є заяви, документація відповідна є від тих, хто перебуває, і тих, хто заходить в список присяжних. Прошу підтримати. Це теж технічне питання, але...
Треба.
Так,
Бровчук Василь.
так, чекайте, я ще не виконав голосування. Бо може у когось є ще запитання, або хтось бажає обговорити, якщо ні, то виношу даний проект рішення голосування за основу в цілому. Прошу голосувати.
Бровчук Василь, Волинюк Оксана, Лучко Василь, Дзюбак Ольга, Дудчик Володимир, Дмитроняк Галина, Кимечук Наталія, Кіндратяк Надія, Кома Василь, Маричак Василь, Василь Марія, Нечай Михайло, Романюк Василь,
За. За.
Филипчук Юрій, Шмалюк Василь, п'ятнадцять за.
За. Рішення прийнято, дякую. Таким чином переходимо до слідуючого нашого питання. Далі прошу це з місця, це мене як ломбард.
Це десяте питання про надання згоди на передачу в суборенду майна, що належить до спільної власності територіальної громади. Ми, дане наше приміщення це є А Т П, надали в оренду Барону, він до нас звернувся з заявою про надати йому згоду, так як ми йому продовжили термін оренди ще на рік, надати згоду на надання в суборенду тих приміщень, які в нього є.
Проводиться все добре.
Прошу.
В цьому році проводився.
В цьому році сформувався,
Так, як, так як завжди.
ну, відповідно, сплати, орендної сплати на претензій до нього не було.
Та ще ж хоч це, що хоч це. Він як не виконував свої обов'язки щодо виконання рейсу Верховина Пробійна вісімнадцять тридцять, так і не виконує Юрій Юрійович. Ви знаєте, я вже просто не хочу, бо це вже викликає сміх у всіх депутатів, не лише у мене і Степку, але е, це не обслуговування саме лише моєї персони возити на роботу та й з роботи, але є купа людей, які потребують такого підвезення. А писати такі, не побоюся сказати слово, тупі відписки, знаєте, бо це не грамотні відписки, це просто на тобі відписку таку, що нема пасажирів та й якісь відео робити з порожнього автобуса. Це просто непорядно до нього, як до керівника, та й водії, які обслуговують такі рейси. Це просто моя така репліка.
Це добре, бо...
Ні, це не добре.
Ні, бо я думаю, що у вас є репліка. Ну, все.
Ви знаєте, я вже не хочу на це коментувати.
Але я запропонував, давайте давайте всі приїде до свої автобуса. Проблема.
Один сорок.
Як шкільні.
Вже один пішов в армію служити, а пішов ці години. Такий.
То нічого не так, треба забрати багато.
Так. Це трохи важно їде.
Чим ще людей? Забирати контракти, то й було, що багато людей.
У нас і так інакших варіантів немає.
Це так.
Якщо не підпишемо, то ми ми щось взагалі будемо.
Ні, я не про це, це звичайно, що треба підтримати, я це чітко розумію, але про те, що людина не виконує те, що він зобов'язався виконувати в договорі, то це інша історія.
Невигідні.
Не знаю, вийде, не вийде, це...
Напевно, не вигідніше, ніж
Ну, я так розумію, що він не доїхає до крайньої точки, так?
Я вже сказала по-інакшому, але
Добре, це. Є запитання по часу по цьому по надачу суборенду? Якщо немає, може обговорення якесь, якщо немає ні жодних запитань стосовно передачі суборенду.
Ту суборенду надаємо поки що, допоки дійсний договір оренди його, а потім вже зробимо технічну документацію, ми вже будемо мати можливість приймати рішення інакше.
Так, так. Будемо тоді.
Добре, тоді хто за виношу даний проект рішення на голосування за основу в цілому? Прошу голосувати.
Прочук Василь, Волинюк Оксана, Лужко Василь, Журбак Ольга, Дудчик Володимир, Дмитриня Галина,
За. За. За.
За.
Кімейчук Наталія, утрималась, Кіндратяк Надія,
Утрималась.
За.
Комар Василь, Марчак Василь,
Так.
За.
Мартищук за, Нечай Михайло, Романюк Василь, Філипчук Юрій, Шкідюк Василь.
За.
чотирнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого нашого питання про звернення районної ради щодо встановлення дорожніх знаків для закладів освіти району. У нас в районну раду поступило колективне звернення від Красненської гімназії. Там у них був якийсь прецедент, дитина не пострадала. Ми звернулися з тим, щоб ми звернулися у відповідні служби для встановлення обстеження доріг біля шкіл, дошкільних закладів, закладів освіти по території району. Ми хочемо звернулися обстежили всі ділянки, де потрібно встановили дорожні знаки, пішохідні переходи для убезпечення наших дітей піду до школи. Я вам зараз запитаю, зачитаю текст звернення. Ми, депутати районної ради, стурбовані ситуацією, що склалася в районі з безпекою школярів через відсутність засобів регулювання руху на автошляхах державного значення, які проходять поблизу навчальних закладів. Це мається на увазі дорога Р двадцять чотири, Р шістдесят два. На дорогах Верховинського району виникає проблема безпеки пішоходів через відсутність регулювання руху пішоходів та автотранспорту. Особливо небезпечні залишаються ділянки автомобільних доріг біля закладів загальної середньої освіти, дошкільних навчальних закладів та інших об'єктів соціальної сфери. З метою збереження життя і здоров'я дітей та школярів просимо вирішити питання встановлення відповідних дорожніх знаків на дорогах державного значення та дорогах загального користування районного значення поблизу початкових шкіл, ліцеїв, гімназій Верховинського району. Заздалегідь вдячні за розуміння допомогу вирішенні проблеми питань школярів Верховинського району.
Лише тут треба, бо бачу, що є лише до одного адресата. Треба додати адресата, бо дороги державного значення один, е- власник, тобто балансоутримувача, дороги місцевого значення інші.
Дякую.
Тобто три адресати, Нищук і два, два підприємці. Не, не від себе, у нас, якщо дозволите, в порядку обговорення. До нас таке звернення також надходило, неодноразово, не тільки з Красника, надходило і по дорозі Р двадцять чотири по селу Ільцях, по селу Криворівня. Е, і ми від себе відреагували, ну, тобто відреагували, направлюючи звернення на балансоутримувачів, на підприємство, яке утримує дані, дані автодороги.
По крайній мірі, я думаю, що не, не лишнім буде підтримати звернення від районної ради тут по цьому питанню, бо дійсно є, є багато моментів. Говорю, що в більшості, в більшості на автошляхах району і місцевого значення, і державного значення, біля навчальних закладів, біля пішохідних переходів немає знаків. Більшості тих, що мали би. Тому думаю, що це, це додатково, напевно, підсилить ту роботу, яку проводимо ми паралельно. Прошу підтримати.
Дякую. У мене ще є по цьому зверненню, може ми, коли будемо писати листа, сказати, що коли буде їхати робоча група обстеження автомобільних доріг, то ми залучили або депутатів громад, або депутатів з того району. Ну, наприклад, у нас теж є по Р двадцять чотири, що стосується ільців, починаючи від центру, і діти туди теж переходять дорогою до школи, на цьому там, де так мають поворот на руку, там теж немає ні пішохідного переходу, ні якогось дорожнього знаку.
То якраз по цій ділянці я було звернення, ми по цій ділянці написали.
Не лише, ми вже дали депутатський запит, там ніхто вже навіть про це не говорить. На Слупівці. Це теж та сама дорога. Ніхто не відповідає ні на який депутатський запит. Це так що що говорив, що не говорив. Що написав, що не написав.
І вибачте, будь ласка, дорожні знаки відносно Красника там не поможуть. Це вже років п'ятнадцять-двадцять є ця проблема. Єдине, це може бути, коли встановлюється лежачий або горб, або яма. Оце буде зупиняти.
Так.
Ті, що їдуть з гори, вони розганяються, вони на простір, на простір виїхали. Ті, що їдуть до гори, що використовують. Ця проблема була і є, дорожні знаки не поможуть реально.
Ну, ми мусимо.
Єдине, це заасфальтувати отам метрів п'ятсот і покласти лежачі поліцейські. Оце буде гупати, це буде.
Я розумію гроші.
А я розумію, ну,
Заасфальтувати, це розумію, це найкращий варіант, але
У нас є, дивіться, у нас є звернення, мусимо відреагувати, так само мусимо звернутися.
та там знаки чіплялися з усіх сторін, і з тої сторони, і з тої попередньо, нічого не допомагає. Ну і просто реально вам кажу, що треба робити, певно, що треба, але реально це нічого не поможе. Чіпляємо знаки, але...
Ну,
Треба, аби водії знали знак.
так.
Бо хіба що читання.
Добре, ще в кого будуть якісь запитання, обговорення? Якщо немає, тоді даний проект рішення кладу за основу. Прошу голосувати.
Бровчук Василь, Воленко Оксана, Глушко Василь, Дзюбак Ольга, Дудчик Володимир,
За.
Так.
Черняк Галина,
Галина Миколаївна.
За, я казала.
Карполенко Кімечук Наталія, Кіндратяк Надія,
За.
Омар Василь, Марчак Василь, Мартиш Марія за, Нечай Михайло, Романюк Василь, Филипчук Юрій, Шіндюк Василь, п'ятнадцять за.
За. За. Тепер е, вносимо поправку, дуже Василь Петрович, звернутися не тільки до державної доріг, а й до місцевих доріг, там очолювання відділу. І ту поправку, що вносив я, що ми цю робочу групу буде показувати депутати вам. Прошу голосувати в цілому.
Боровчук Василь, Волинюк Оксана, Лушко Василь,
Так.
За.
Дзюбак Ольга, Юрчик Володимир, Микриняк Галина, Кібейчук Наталія, Кіндратяк Надія,
За. За.
За.
Коман Василь, Марчак Василь, Мартиш Марія за, Нечай Михайло, Романюк Василь, Филипчук Юрій, Шкіндюк Василь, п'ятнадцять за.
За. За. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого нашого питання. Далі буду доповідати я. Про передачу господарське відання майна спільної власності територіальних громад району. Відповідно, районна рада виготовила документи на два лісництва нашого комунального підприємства Верховинський районний лісгосп. Власниками не є. Для того, аби лісгосп міг використовувати їх у роботі, світло, то це нам потрібно передати їм господарське відання. Я вам зачитаю текст рішення. Перше. Передати Верховинському районному лісгоспу у господарське відання без права продажу та передачу в оренду наступні об'єкти комунальної власності. Комплекс будівель та споруд Красненського лісництва Верховинського районного лісгоспу, поштова адреса сімдесят вісім чотири, Верховинський район, село Івці, вулиця Фіра, будинок два, та комплекс будівель та споруд Верхньої Ясенівського лісництва Верховинського району, село Верхній Ясенів, присілок Печіще, будинок дев'яносто дев'ять. Доручити голові районної ради Филипчуку забезпечити передачу зазначених об'єктів комунальної власності Верховинському районному лісгоспу. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію соціально-економічного розвитку, інвестицій, будівництва, туризму, екології, лісового сільського дорожнього господарства, комунальної власності, розвитку малого та середнього бізнесу і Ковчові Василь Петрович. Кого є запитання по даному? Ну, якщо нікого немає запитань, це теж технічне питання. Тоді виношу даний проект рішення на голосування за основу в цілому. Прошу голосувати.
Бровчук Василь, Волинюк Оксана, Лушко Василь,
За.
За.
Дзюбак Ольга, Юрчик Володимир, Мартняк Галина, Кімечук Наталія, Кіндратяк Надія, Коман Василь, Маричак Василь,
За.
За.
Мартиш Марія за, Нечай Михайло, Романюк Василь, Пилипчук Юрій,
За.
За.
Шкідюк Василь, п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Таким чином, всі наші питання порядку денного розглянуті. Відповідно до статті двадцять першої закону України про статус депутатів місцевих рад та пункту два один сім два шість чотирнадцять Програми районної ради, після закінчення пленарного засідання відводиться час до однієї години для оголошення депутатських запитів, оголошення звернень, заяв, повідомлень, інформації депутатів з різних питань. Таким чином, хто бажає скористатися своїм, будь ласка.
Так, Юрій Юрійович, шановні депутати, у мене є звернення стосовно стану, аварійного стану моста, який знаходиться на території села Пробіївка, присілок Чорний, поблизу школи. Це є дуже жахливий аварійний стан того моста, і шкільний автобус не може доїжджати до гаражів, де він, ну, ночує автобус, умовно кажучи, і потім відвозить школярів до наступний день до навчання. Ця проблема загострилася ще більше з початку навчального року, і вона не вирішена на даний час. Оскільки з першого січня нового семестру, навіть не з першого січня, а з одинадцятого у нас розпочинається другий семестр, і буде курсувати новий рейс шкільного автобуса за маршрутом село Пробійнівка Чорний до села Гринява буде відвозити учнів. Це новий шкільний автобус, цей великий жовтий школярик, і потім буде повертатися назад і таким самим способом буде їхати. Він нам має зовсім інші габарити, ніж газелька, бо до цього часу і тепер курсує газелька. Це ще якось було вирішено, то у зв'язку з тим, що буде курсувати новий шкільний автобус і новий маршрут буде, ця проблема ще більше загострюється, оскільки зовсім інші габарити цього шкільного автобуса. Тому в мене є таке звернення звернутися до відповідних органів, які відповідають саме за ремонт і належний стан цього моста.
Дякую. Прошу.
Я настільки саме там були і фотографії надіслані в службу, і, і звернення були.
Ми, ми від себе стосовно цього моста також до нас було звернення, ми направили звернення у Д П дороги Прикарпаття, ну воно тепер перейменовано.
І...
Щодо трьох мостів, у тому числі і цей міст, який в селі Пробійнівці, Пробійнівка на присілку Чорний. Поки що, ну, відповідь була, що наразі до кінця року коштів на, на ремонт цього моста немає, але план відновлення, скажімо, пошкоджених автомобільних мостів він буде закладений. Ну, думаю, що також треба підтримати дане, дане Ваше звернення як депутата
Добре. Хто за, за, за звернення, бо по, по, по кожному зверненню окремо.
дасть ясно.
За звернення Галини Миколаївни прошу голосувати.
Прочук Василь, Волинюк Оксана, Глушко Василь, Дзюбак Ольга, Дудчик Володимир,
Так.
За.
Дмитерняк Галина, Кімечик Наталія, Кіндратяк Надія, Томан Василь,
За.
За.
Мрачак Василь, Мартиш Марія Занчай Михайло, Романюк Василь, Килипчук Юрій,
За. За.
За.
Шкінчук Василь. п'ятнадцять за.
Дякую, що зараз після.
За, за по цьому мості Гринява біля церкви. Вже скільки там проблем було цього року, що там забирає вода, що там із тим мостом, що планують робити.
Та сама ситуація, Василь Миколаївич, що і по пробігі. В одному тому самому переліку там було вже два рази, два рази та сама ситуація, що і попередні роки.
Та, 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 там,
Тимчасовий в'їзд дамбу відновили по, по через ріку. Пообіцяли, що на наступний рік, тобто на є відповідь, де та дорога Прикарпаття, у двадцять шостому,
та й з тими мостами, з тими мостами теж, що йдуть на пробігу, там желізні мости, там вже та бляха повідривалася, знаєте, там просто треба не допускати його до, до нищити до кінця, треба валу сварку якусь викинути там невеликі кошти, та й то поварити, зробити, бо мости дорогі, а зараз доб'ємо до ручки.
тобто ремонт буде дешевше коштувати.
Як?
Так, так, так.
Закладується.
Прошу по зверненню Василя Миколайовича, прошу голосувати.
Прочук Василь, Волинюк Оксана, Глушко Василь, Дзюбак Ольга, Дудчик Володимир,
За. За.
За.
Дмитроняк Галина, Кімечик Наталія, Кіндратяк Надія, Томан Василь,
За.
За.
Марчак Василь, Мартищик Марія, Міхай Михайло, за, Мічай Михайло, Романюк Василь, Пилипчук Юрій,
За. За.
За.
Шкіндюк Василь. п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Дякую. Хто ще Михайло Михайлович хотіли?
Так, е, про також до Івано-Франківського управління доріг щодо дороги Р шістдесят два від нуля до п'яти кілометрів. Це та частина, яка була зроблена в сімнадцятому році. Е, прийшла в непригідність середина, там, де сходяться два, де сходилися два асфальтоукладчики, і вже є десь е, претенденти на, прецеденти на е, ямковий ремонт. Якщо не зробити цей ремонт зараз до настання холоду, то навесні буде в десятки, а то й в сто разів дорожче цей ремонт. За цим ми знаємо, що дороги приходять у непригідність, тому що е, зміна температури з мінусової на плюсову і навпаки приводить до збільшення цих е, втрат дорожнього полотна. І е, Готується таке звернення від громади Ясенівської. І хотів би дати запит на Івано-Франківське управління доріг щодо цього питання.
Дякую. Що, за запит Михайла Михайловича прошу голосувати.
Бровчук Василь, Волинюк Оксана, Лушко Василь,
Так.
За.
Дзюбак Ольга, Дудчик Володимир, Дмитруняк Галина, Імельчик Наталія, Кіндратяк Надія,
За.
За.
Коман Василь, Маричак Василь,
Так.
За.
Мартіщук Марія За, Нечай Михайло, Романюк Василь,
За.
Так.
Філипчук Юрій і Шкіндюк Василь.
За.
За.
п'ятнадцять за.
Дякую. Рішення прийнято. Ще в кого може є якісь? Може, Володимир?
У мене ще є таке питання, питання до Василя Петровича по поводу, що стався там вчора. Вчора, так, Василь? Цей інцидент по цьому хлопцю, що забрали Чернівецький, вже опинився в Чернівцях. Черемоша. Це вони правові мають на увазі всі військові, що ТЦКшники з Чернівецької сторони.
Це ще
Там збили береги зразу і затягнули, забрали. Такі, такі ефекти не є. Щоб у нас таких інцидентів не було, як вже почалися. Люди переїхали, людину з Франківщини вкрали в машину.
Так.
То якось на голови, може, може ви впливаєте на це?
А тут що, тут впливати на це ми з своєї сторони не можемо.
То телефоні крадіжка. Украли людину пропала. Коли дійшли до істини, то Чернівцях. Розумієте, вже ні, ні армії, ні війська, ні вже такі злодії.
Очі.
Та добре, що щось повісили, а якби вже десь пропав.
Це ми бачимо, чисто не поодинокі інциденти такі є.
Велосипед.
Ну, в принципі, на, на, на наш, наші підрозділи, які десь мають, працюють в напрямку мобілізації, ну, скажімо, не використовують такі методи, які не використовували. Але ми розуміємо, що проблема з мобілізацією складна і в всіх регіонах, в тому числі і Івано-Франківської області, і Чернівецької. Ну тут, що ж прокоментувати, сказати, ну тобто ми ну, не, не, не зможемо тут прийняти якісь рішення на сесії, чи я як голова адміністрації, ну, бо в мене нема такого підтвердження. Батьки в цьому випадку мають право звернутися до поліції, до поліції як нашої, так і Чернівецької області, на підставі яких, на якій підставі, і чому, і як. Ну, взагалі, людина мала право на відстрочку, чи, чи?
Я нічого не знаю. А він молодий, мама подзвонила, хоче, діди схоче.
Дзвонили, чи щось чули.
Ну, тут треба виясняти, якщо він мав відстрочку, то залежить який період. Якщо це нічний період, що він вночі два період.
Ні, зранку, коло садочку вчора.
Ну, тут, тут, е, чесно кажучи, тут питання до правоохоронних органів, тут питання до поліції, якщо є, ну, вбачаєте правомірність е, підрозділів Т Ц К, звертатися безпосередньо з заявою і це питання врегульовувати.
Та навіть не, не військові, а поліції машина. Думали, що наша. Стережен пішов, верне стережен впав у кювет, викинули, запакували в машину, і людина пропала на протязі дванадцяти годин, шукали, потім уночі подзвонили, що він у Чернівцях у військовому.
Ну, це...
Якщо він був там, ну, приїжджає, там, але якщо це просто має бути по, по людям.
Ну так, треба.
От повідомити, чи, чи нашого Верховенського, чи це чи що забрали, чи включити, таке, ну, ми прийшли, чотири, загрузили, позабирати, то нічого не повідати.
Ну, це зрозуміло, що це...
Так виходить, що просто вже зроблено, зроблено,
Ну, я це, я, я з своєї сторони повідомлю, повідомлю наш райвідділ поліції, щоб вони десь е, сконтактували, ну, скоріше за все, що це Вижницька поліція. І нехай, ну, скажімо, відреагують, покладемо пост на Черемошні, на, на мусор. Оце, що ми можемо з свого боку відреагувати.
Поліцію не пускають. Не будемо поліцію пускати.
Ну, так, буде велике.
Добре, є ще у вас якісь, може хтось бажає?
Нема.
Якщо нема, тоді відповідно, відповідно до пункту п'ять регламенту роботи районної ради на порядок денний кожну наступну сесію визначається попередньо. На наступну сесію виноситься пропозиція розглянути на пленарному засіданні такі питання. Звіт голови районної ради, звіт голови військової адміністрації, про програму соціально-економічного та культурного розвитку Верховинського району двадцять шостий рік, про підсумки виконання районного бюджету за двадцять п'ятий рік, про затвердження переліку об'єктів комунального майна району, які підлягають приватизації у двадцять шостому році, інформацію Кошівської окружної прокуратури про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності території Верховинського району протягом двадцять п'ятого року, інформацію про роботу Верховинського районного відділу цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Франківської області за двадцять п'ятий рік, різне. Враховуючи все те, що всі питання порядку денного нашого вичерпані, вношу сорок другу сесію, пропозицію сорок другу сесію Ради восьмого скликання вважати закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!